Ось так ми виглядаємо, коли ми покушали. Да? На мене дивись. Отак, молодець. Торік, мені так кажеться, чи в малого мордаха більше, ніж в тебе. Хто в нас тут такий жирненький, а? Уже перші приморозки пішли, на вулиці погода ай-яй-яй. Вийшли прогулятися. Кабанчик. Кабанчик. Доброго ранку, люди. Є ось такий кабанчик, малесенький, малесенький. Дуже потужний хлопець. Він єдиний, який був з помету. Дуже-дуже крупний. Кого цікавить песик, звертайтесь в приватні повідомлення. Все, давай лапку, давай, давай. Молодець, молодець.